Мораторій захищає землю від продажу за безцінь.
Лише частково так. Зняття мораторію не означає, що власники мусять продавати свої наділи. Вони можуть і далі здавати їх в оренду. У проєктах закону про обіг сільськогосподарських земель передбачається поетапне зняття мораторію. Спочатку на державні паї, а згодом і на приватні. Тож ціна формуватиметься поступово. Як свідчить досвід країн Центральної та Східної Європи у 90-ті роки, вартість паїв протягом перших років після зняття обмежень зросла на 20-40%.
Мораторій захищає землю від тіньового ринку.
Ні. Сірий ринок землі існує давно. Ті, хто хоче, можуть обійти мораторій. Приміром, у вигляді договорів 50-річної оренди або договорів емфітевзису, які передбачають право не лише на користування, а й володіння ділянкою. За даними Мін'юсту, у 2016 році кількість таких угод зросла на 80%. І, за прогнозом Української асоціації аграрного бізнесу, цих угод у поточному році стане ще більше, а обсяг тіньового ринку сягне 12 мільярдів гривень.
Мораторій заважає розвиткові агросектору.
Так, дія мораторію стримує прихід інвестицій в агросектор, адже орендована земля не може бути предметом застави. Так само невідома й реальна ринкова ціна землі. Через мораторій аграрний сектор в Україні монополізований. Дрібним власникам простіше віддати паї в оренду великим холдингам, ніж шукати кошти на ведення господарства. Скасування мораторію пом'якшить ризики ведення агробізнесу. Неефективні господарства зможуть продати землю.
Ринок землі запрацює одразу після скасування мораторію.
Ні, уряд пропонує знімати мораторій поетапно, протягом років, а продаж приватних паїв замінити продажем прав оренди.
Я хочу проінформувати вас про те, що
Однак цей законопроект ще не ухвалили. Водночас, щоб в Україні повноцінно запрацював ринок землі, потрібен і функціонуючий кадастр, який наразі заповнено лише трохи більше, ніж наполовину, а також щоб земельні закони не суперечили один одному.
Висновок.
Хоча скасування мораторію на продаж землі має певні ризики, його продовження вже не є економічно виправданим. Заборона на продаж землі сприяє функціонуванню тіньового ринку та корупції, а також заважає розвиткові дрібного фермерства.